Зараз вийду з підвала.
О, ну,
Щоб економіку перезапустити, треба поміняти повністю валюту.
та взагалі кажуть, що США не буде.
Ого, ти сказала.
Скоро один біткоін буде стоїти один біткоін. Всім привіт! В ефірі KEPSNEWS. Я дуже рада вас всіх бачити. З вами Ольга Сергіївна і Артем Романович.
Всіх вітаю.
Серйозна і страшна новина. Найбільший протест в історії США на підтримку Вашингтон, округ Колумбія.
Ну. В США, да, якийсь переворот двигається.
Ще в п'ятницю все було добре, а в понеділок я прокинулась і вже найбільший протест в історії США. Ой, Романович, як ти думаєш, третя світова не за горами?
Ну, Третя світова продовжується, знаєш, люди зараз думають, що Третя світова вже закінчилась, там, а вона тільки починається. Тому що, якщо подивитися на Другу світову, то вона там длилася, да, 12 років, там 7 років, да, чи скільки там, 5 років. Ніхто не знає навіть, скільки вона длилася, і з якого моменту вона починалася, ну, 100%. Так само і Третя мірова, да, от, наприклад, зараз ці пали на нас, потім, наприклад, наступна країна – це Польща з Білоруссю. Потім з Польщі, з Білорусі перепригує там, наприклад, на Францію, на там Германію, і таким, типу, переворотом економіка Європи перезапускається. Ну, так, плюс-мінус, це так навскид, якби я бачив би розвиток подій. Але, ну, типу, треба, щоб США померли. Долар задовбав, треба юань, крипта йде в юань, цифровий юань є, цифрове золото є, біткоін. Так що?
Задумайтесь.
Задумайтесь, ховайте гроші в криптовалюту.
Да.
Ну, я і...
Кстати.
Кстати, да, коли Росія напала на Україну, то більшість русських, які тікали з Росії, купляли крипту, просто викупляли її повністю. Курс тоді був плюс 6% комісія. Плюс 6, плюс 8. Просто, типу, на ровному місці можна було прикурювати комісію. Люди просто купляли, перевертали свої долари в крипто і тікали. Тому, ну і так само і в Україні така ж фігня була. Тому, ну, типу, з криптою легко, тому що ти ходиш, в тебе на телефоні вона є. Це така тиха гавань, яку ти можеш сховати там пару мільйонів, сховати вообще щось і нікому нічого не світити, жити, тужити, насолоджуватися життям. Біткоін має більшу ринкову капіталізацію, ніж Bank of America та Bank of China разом взяті. Розумієш? Два банка, американський і китайський, і біточок більше, ніж вони. Це що значить?
Уяви.
Просто натягує біток.
<clears throat> Натягуй, да. Знову Гонконг розглядає можливість дозволити роздрібним інвесторам брати участь у спотових криптах ETF, якщо будуть дотримані нормативні вимоги.
Ну, ETF, один ETF стоїть 20 тисяч доларів. Роздрібні ETF, це, допустим, от є Spider, він стоїть 5 тисяч доларів, але є Spider, який для бідних, так сказати, він стоїть 300 баксів. Так само і Гонконг розглядає зробити, скажімо так, да, не за 20 тисяч доларів, там, за 2 тисячі доларів, за 200 доларів ETF. Щоб бідні могли купити біточок собі.
Чуєш?
А, ну біточок це класно, да. Ну, а спайдер для бідних, спайдер для бідних, який стоїть $300.
Псевдобіточок.
<laughs> Ну, нащо нам ті компанії, якщо з США скоро лусне.
Бля, ну знаєш, США скоро лусне, я вже чую це з 2006 року, тому 17 років я чую, що...
Та ми з дитинства настраювали на це.
<laughs>
А мені вже так-то років нормально.
Да, трошки є, трошки є.
Ейп, Yuga Labs запустить новий ринок у партнерстві з Magic Eden.
NFT, бачиш, знову NFT, Сергій. А про NFT ніхто не забув. Як ми вже казали в якомусь із випусків, що ринок NFT – це ще така тиха гавань, яка ще навіть себе плюс-мінус не показала. Вона вийшла на ринок, її пропампили, вона впала. І зараз ті, хто в темі, ті в темі.
Ти знаєш, да, вона і справді вийшла, дуже багато про неї говорила, розказувала, і потім вона така, знаєш, там пам-пам-пам-пам-пам, тихенько да?
<laughs>
Люди, та, це все вже не цікаво. Але бачу, це вже ми ж з тобою також не вперше говоримо про це. Я думаю, вона ще покаже себе.
А в середу буде ще макроекономічні дані, буде Пауль виступати, і також будуть дані по сирій нафті. Тому в середу я очікую такий мікротовчок ринка або в сторону шорта, або такий в сторону лонга. Але біток дивиться шортово на фоні цих всіх таких новин, що гроші приходять, що біток краще, ніж Bank of America і Bank of China. І люди, які слухають цю лапшу, купляють і вірять в те, що біток буде по 100 тисяч доларів. Тобто, коли він по 36, його хочеться купити, а коли він по 25, його купити не хочеться, знаєш. Arbitrum DAO пропонує запустити стейкінг. Ну, йо-майо, якщо подивитися графік Arbitrum, він вирос там 50 плюс відсотків, і зараз запустити стейкінг. Ви зараз стейкаєте свої монети, і ціна падає вниз. Тому що що? Тому що ви стаєте холдери, ви тримаєте, відкупили подорожче, тому що ви хочете зробити там річних там 30% чи 20%. Але треба дивитися, де монетка вже є, да, в якому діапазоні вона. Якщо вона вже виросла там на 100% і вам пропонують застейкати, то, скоріше всього, ви десь плюс-мінус будете в нулі або там в маленькому плюсі, чуть краще, ніж депозит. Тому...
А потім монетка впаде, і ви років 3-4 будете сидіти і стейкати ці монети. <laughs> Ну, будете чекати, то треба ж дочекатись, щоб відросло.
<laughs> Ну, ти жорстока, жорстока.
<laughs>
І Optimism пропонує виділити до 9 мільйонів євро на розвиток екосистеми. Ну, Optimism – це топ-проект. Зараз він знаходиться в такому в діапазоні, де ми взяли. Ми його купили і з ціллю там відсотків 50-100 його потримати. Тому, в принципі, придивіться до нього, тому що в нього є потенціал для росту, плюс така новина для розвитку екосистеми – це така увага до самого проекту, з тим, що раніше про Optimism я не чув нічого, а зараз така бах, перша новина вийшла, зараз вийде те, що якісь проекти вони запускають, зараз вийде ще якась новина.
І потихеньку розженуть сам проект. Але, бач, вони тихенько, оп, закинули 9 мільйонів євро на розвиток екосистеми. Ти 9 мільйонів євро щас кинеш по ринку, ціну розпампиш, а треба ж її розумно розпампити. Типа, я 9 мільйонів євро даю на розвиток екосистеми, розвиваю екосистему, а тим самим я просто памплю сам токен і об гарні новини, об гарні результати, об гарних інвесторів нових я виходжу. Ну, такий ось план.
Зафіксовано приплив на 129 мільйонів у біткоін-фонди. Це найбільший показник із моменту запуску ф'ючерсного ETF США 2 роки тому. 58% припливу з початку року припало на останні 2 тижні. Приплив, гроші пливуть.
Розумієш? Гроші приходять через ETF. А гроші, якщо в ринок приходять, то що з ринком буде? Пам-парам-пам. Пум!
Пум!
Біток по $10.
Пливем, Романич, разом.
<laughs> Просто коли ви купляєте ф'ючерс ETF, ви купляєте фантик, а не реальний біткоін. Тому задумайтесь перед покупкою ф'ючерса або дериватива якогось іншого там. Тому купляйте реальний біток на реальний кошельок, який у вас буде фізично. І південно-корейська криптобіржа KeyShares припинить свою діяльність. Перший раз чую, з Богом, пацани. Зібрали бабки, пока. <laughs>
Пам'ятаю, що хтось так один там збирався, які це були кеш, обмінники, <laughs> як це вони були, ми з тобою теж сміялися.
Да.
В перших в наших з тобою випусках. У нас сьогодні не ювілей випадково?
У нас 19.
19. Ну, на слідуючий тиждень у нас буде ювілейний.
Да.
Давай пообіцяємо нашим підписникам, що ми якось дуже класно вдягнемось. Ану, напишіть в коментарях, в яких образах ви бачите мене і Романовича. Було б цікаво.
Такі от новини. Слідкуйте за нами. Дякую тобі, Сергіївна, за KEPSNEWS. І побачимося в наступних відео.
Всім дякую, Романович, також. Пока-пока.